Плюси й мінуси відпочинку в регіоні Емілія-Романья. Найголовніший плюс – це море мілке і тепле, ідеально для сімей з дітьми, узбережжя рівне, без різких обривів чи каміння. Розвинена інфраструктура: лежаки, душі, кабінки, бари, рятувальники – все під рукою, особливо в Ріміні, Річчоне, Червії та Чезенатіко. Порівнянні з Лігурією чи Амальфі тут ціни на житло й харчування значно демократичніші. Пляжі для сімей, вечірні набережні для молоді. Барів і дискотек тут більш ніж достатньо. Регіон вважається гастрономічним серцем Італії. Тальятелле, морепродукти, піадіна, прошутто, пармезан – все місцеве, свіже і смачне. Але ж, звісно, є і мінуси. У липні-серпні курорти забиті. Якщо шукаєш тишу і релакс, шукай менш відомі місця або приїжджай у червні та вересні. Платні пляжі. Безкоштовні зони є, але вони менш обладнані і часто переповнені. Це Адріатика, мілка із активним судноплавством. Вода часто каламутна, хоч і безпечна для купання. Якщо хочеш скелі, бухти, дикі пляжі, це не сюди. Тут все організовано, урбанізовано і комерціалізовано. Середина літа тут може бути дуже вологою, з температурою понад 35 градусів. Не кожен організм витримує легко. Емілія-Романья – це класичний варіант для комфортного, веселого та смачного літа. Ідеально для перших подорожей в Італію, сімейного відпочинку чи тусовки з друзями. Але якщо ви шукаєте усамітнення або прозору бірюзову воду, можливо, варто подивитися на південь. Тож, ваше ідеальне море, яке воно? Пишіть в коментарях.